Калиноньки намиста, щоб наклонялись ясені у ній.
На сьогоднішнє свято ми запрошуємо випускників.
9 А клас, класний керівник Харченко Лариса Володимирівна.
9 Б клас, класний керівник Музійчук Олександр Іванович. Добрий
На випускному вечорі наших дев'ятикласників.
Учні, рівняйсь, струнко. При внесенні державного прапору стояти струнко. Прапор внести.
Урочисту лінійку
Присвячену випуску 1999 року вважати відкритою.
Дорогі учні, вчителі, учням 9 класів надається директору школи Залужній Людмилі Борисівні.
Дорогі випускники, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні ці прекрасні юнаки та дівчата отримають свій перший документ про освіту. Попереду атестат зрілості, документи про закінчення технікумів, вузів, можливо, аспірантур. Але цей документ особливий, дорогий тим, що він перший. І сьогодні хочеться сказати так. Нехай для тих дітей, які залишають стіни рідної школи, цей вечір буде посвятою в майбутні студенти. А для тих дітей, які залишаються ще на 2 роки в стінах школи, нехай цей вечір буде посвятою в старшокласники. І побажати вам, дорогі наші дев'ятикласники, дорогі наші випускники, нехай здійсняться всі наші мрії. Нехай ви будете здоровими, ви будете щасливими. Побажати вам успіхів, побажати вам, щоб ви завжди йшли по життю з високо піднятою головою. Вручення документів про освіту розпочати. І мені дуже приємно розпочати із тих учнів, які на протязі 9 років йшли на п'ятірки. При зразковій поведінці, при відмінних знаннях вони сьогодні отримують свідоцтво з відзнакою і похвальні листи. Дар'я у цьому році на обласній олімпіаді отримала 2 диплома. Дипломи з правознавства і історії України, які ми їй зараз і вручаємо. Петренко Ірина Юрівна нагороджена свідоцтвом відзнакою і похвальним листом. Гордієнко Катерина Олександрівна.
Болтян Тетяна Олександрівна. Берневек Костянтин
Міг класний керівник перешкоди всі подолати. Так дозвольте, шановні вам, щиро дякую всім сказати.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати, але найпалкіші слова нині вам, рідним, улюбленим керівникам.
Учителю рідний, наставнику добрий, прийми <clears throat> наш сердечний уклін до землі. За труд твій величний, за ночі безсонні, за
Соколовській Наталії Миколаївні.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, застелю, наче долю, тихім шелесті трав щебетає Дніпро, хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива.
Тут притишено слова, вони із веселкових вражень, з любові, що в душі жива. Усі мовчить, говорить мати, устами неба І землі.
Слово надається Оношенко Людмилі Василівні.
Цей незвичайний літній вечір, коли щастя і сум переповнюють наші душі, нам особливо радісно, тому що сьогодні з нами зібрались тут наші батьки, вчителі, друзі, і ми вдячні вам за те, що ви завітали на наше свято.
Я учил тебя и больше не учу тебя. Алгебре до свидания сказали. Просто мы экзамены сдали, дедушке спасибо сказали, и спокойными сразу же стали. Самый наш строгий учитель, профессиональный мучитель, это вы. Почему же вас так боялись, формулы учить все пытались? Почему? Не пойму.
Ви з нами погодитесь, що без знання рідної мови в житті нелегко. З п'ятого класу рідної мови нас навчала Андріаш Галентина Валентинівна. Ми їй дуже вдячні за це. В цьому ж році українську мову та літературу викладала у нас Черненко Валентина Володимирівна. Ми їй дякуємо, що вона нас навчила писати диктанти і даруємо вірш.
Шевченко ж під подушкою спить, крім нього спить там Укрмова, диктантів збірник, помічник. Яка ж ти мова вже ж чудова, коли є рядом ще й словник.
Много интересного мы узнали на уроках зарубежной литературы и русского языка, которые преподавала нам Полит Валентина Олеговна. Если б не было тебя, то Пушкина не знали бы. Мертвых душ и собор никогда сами не читали бы. Так спасибо вам за то, что вы держать вы нас. Спасибо, Валя, вам.
Складну науку фізику заставляла нас вчити Соколовська Наталія Миколаївна.
У тебя для грусти нет причины. Мы тебя ведь слушали всегда. Физику всегда твою учили. Уроки не гуляли никогда. А ты опять вздыхаешь, печаль в глазах тая. Тебя ты не знаешь, ведь любит он тебя. А ты от нас уходишь, наверное, навсегда. Урок не проведешь нам больше никогда. Урок не проведешь нам больше никогда.
Чому трава зелена? Що складає, яка будова людини? Цьому нас навчила Дубина Лариса Миколаївна. В этот вечер выпускной я на тебя гляжу. Стала ты совсем родной, я тебе скажу. Все рубины жемчуга и презренный металл я готов за пятерочку все тебе бы отдал. За любви всех червей, за моллюски и рыб людей, за медузы и голубей, что ушли с тобой, за растения голубей, за медузы и рыб людей, за моллюски всех червей, что ушли с тобой.
Я химию люблю особенной любовью. Я никогда так в жизни не любил. Я на уроки прихожу то с радостью, то с болью, когда я что-то выучить забыл. Меня учительница выругает строго за то, что на уроке я проспал. На свете неприятностей есть много, она же ставит двойку мне журнал. Как мне обидно, стыдно и досадно, что без ответа к химии любовь. Переживу я горе мое, ладно, и после лета полюблю я вновь.
We want to say thank you very much to our teacher Vita Honor. And we want to present you this song.
Yesterday я учил английский every day и запомнил слово far away. Теперь могу я просто play. English now пригодится в жизни тут и там. И поэтому спасибо вам, наш English teacher, very much. English teacher, very much.
Особлива подяка Мамализі Наталії Георгіївні за те, що вона привела нам любов до історії та правознавства. І у дарунок ми їй даруємо пісню як спогад про екзамен.
Поверь, мне тоже очень жаль, что не даются мне билеты, а завтра нужно отвечать. О боже, что я буду делать? Наташа, ты меня пойми. Июль на улице и солнце, на речку хочется пойти, но три билета остается. Книгу я с собой беру, я беру, и на речку я иду, я иду. Хочется экзамен сдать, лишь на пять, только на пять. Я же ведь учу, книгу я с собой беру, я беру, и на речку я иду, я иду. Хочется экзамен сдать, очень жаль, лишь на пять, только на пять.
Фізкультуру у нас викладав Петро Михайлович Заворотній.
Не проси, не умоляй, я все дала уже давно. Моим словам не Они обманут все равно. Прошу, уйди, прошу, отстань. Устала я в твой мяч играть. Прошу, Дон Педро, перестань своей физрой надоедать. Лучше ты меня прогони, если я без формы вновь явилась. Лучше я умру без физры. Ну зачем она, скажи на милость? Лучше ты меня прогони, если я без формы вновь явилась. Лучше я умру без физры. Ну зачем она, скажи на милость?
Як же ж не згадати нашого класного керівника Сезоненка Юрія Віталійовича? На його улюблену мелодію ми написали вірш.
Парни шестой школы очень любят Юру. Девки тоже тащатся по нем. Мы вас поздравляем с этим достижением, и другого вряд ли мы найдем. Скоро станем старше и чуть-чуть мудрее. Может быть, тогда мы все поймем. Почему вы, Юра, брать нас не хотели, и в 10-й класс без вас пойдем? Почему вы, Юра, брать нас не хотели, и в 10-й класс без вас пойдем?
А в нас їх троє. Це наша матінка, перша вчителька і наш класний керівник, наша класна мама Гальченко Лариса Володимирівна. Ми з нею з 5 класу. Спочатку вона з нами боролась, потім зрозуміла, а тепер ми її просто любимо.
Классно живет своей мечтой. Наша мечта быть с тобой. Ты ведь нам пришла тогда, но уже прошли года. Ты нам была почти как мать, лишь ты умела Понять, мы сейчас одни, тогда, но уже прошли года, мы сейчас одни, а ты, где же ты, где ты? Ты ведь нам пришла тогда, но уже прошли года, мы сейчас одни, а ты, где же ты? Мы без тебя сейчас стоим, все веселятся, мы грустим. Ты ведь нам пришла тогда, уже прошли года, мы сейчас одни, а ты, где же ты есть, где ты? Ты ведь нам пришла тогда, но уже прошли года, мы сейчас одни, а ты нет, не грусти.
Ще в нас, <clears throat> коли в нас появляються будь-які труднощі, чи в навчанні, чи взагалі, ми завжди знаходимо підтримку в нашого директора школи Залужній Любов Борисовні, Людмилі Борисовні, завуча школи Любов Данилівні та нашому кружок організатора Любов Костянтинівні. Ми в них завжди знаходимо підтримку, теплу подяку і все. І за це їм дуже низький уклін і дарунок пісня.
Куда уходит детство, в какие города, и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет неслышно, пока весь город спит. Ты писем не напишешь и вряд ли позвонишь. Но не здесь, и сугробом белых, и по лужам у ручья.
Будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство, куда ушло оно? Наверно, край чудесный, где каждый день кино. Куда уходит детство, недоверная, к ребятам по соседству, таким же, как и я. Оно ушло не слышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.
А ви летіть, летіть собі, летіть, від болі і розлуки не впадіть, летіть та білих.
Урочисту лінійку, присвячену випуску 9 класів 1999 року, завершено.
Запрошен.